Фасуємо замовлення. Зараз оце 80 штук Міленіума замовили. Ось у нас Еквінокс і фіолетова спаржа Erasmus. Ось я вам зараз покажу, як вони виглядають у мене на діляночці. Отак от прямо сьогодні тільки ось змонтував півгодини назад капельну стрічку. І отаким чином воно в мене поливається. Для того, щоб регулювати тиск, я поставив краники, тобто під'єднав просто від, нічого не рахував, під'єднав від шланги, порахував ну, по тиску крапельної стрічки, да, на упругість, так, щоб її дуже занадто не було. Тут був невеличкий поривчик, ось ось з'єднав, переробив, і воно у нас ось поливається. Зараз я вам покажу, як виглядає минулорічна висадка. Оце, ось бачите, отут зараз покажу. Оце в цьому році висаджувалася спаржа. Все, бачите, такі вже спички, списи повилазили. А ось з минулого року спаржа. Хоч і виглядає вона доволі потужно, в цьому році ще її багато різати не можна, тому вже відпустив в рост. І буде вона рости. Бачите, є дуже багато. Отакі трошечки поприхвачувались були, і вони сидять, ті, що раніше було вилізли. Отак от виглядає фіолетова. Тобто вона в такій в їстівній формі вона більш насичений колір, і коли починає зростати, то потрошечку колір втрачає. От, наприклад, як оця, бачите, вона вже така більш до зеленої стає. Отак от зараз виглядає спаржа, і вже у нас іде перший крапельний полив. Отаким от чином все змонтовано, вам все показав. Хто ще хоче замовити, будь ласка, я сьогодні всі замовлення не встигну відправити, бо машина вже на п'яту годину буде з нової пошти. Тому ще завтра довідправлю, ось, кому ще не відправив. А також, якщо що, то за сьогодні прям можна замовити, сплатити і замовити на завтрашню відправку саджанці собі. Є клас А Гімлін, є фіолетова спаржа, є такі гібриди, як і Міленіум, і Equinox канадської селекції, які будуть на присадибній ділянці до 40 років спокійно собі родити без проблем. Ну, в принципі, ось я вам до кінця грядки так і показав.